М'яка іграшка не інтерактивна. Буде ось такий комфортер, динозаврик в чудовому стані, дуже-дуже м'якесенька, така ніжна, ніжна тканинка, така сплюшечка. Чистенький, в ідеалі. Далі ось така ручна робота, зайчик, серветочка, можна як сплюшечка, дуже гарна в'язка, він в новому стані. Дуже гарний, лимонного кольору. Ось такий юху глазастик, набитий гранулою йде, з хвостиком яскравим, в чудовому стані. Брязкальце, теж стан ідеальний, фірмове, Beauty Baby в ідеалі. Динозавр, теж чудовий стан, м'яка іграшка, динозаврик. Ведмедик ось такий чудовий, як травичка, тканинка теж в суперовому стані. Далі, ось такий слоник, дивіться, який класний, як глазастик іде, стан його новий, він дуже-дуже нереально м'який. Такий дуже-дуже ніжний на дотик, такий милий слоник. Єдине, у нас тут ззаду є змійка. І там всередині як такий карманчик. І у цієї змійки відсутня той бігунок. Його необхідно сюди вставити або зашити. Тому це буде оцінка, він новий, дівчатка. Дуже крута якість. Ось, можна взяти, хто розуміється на цьому, зашиєте, гарно зробите і буде дуже класна іграшка. Він класний. І ось така собачка, теж в чудовому стані, такий песик з вушками, в такій кофтинці. Кофтинка у нас знімається, можна роздягнути. Одягається ось так капюшончик, така спортивна кофтинка. Ось такий песик гарнюній.